Ваш механік постійно розводить людей на бабки, того що він фантазує, що треба міняти все. Коли заїжджаєш до вашого механіка, сразу міняється абсолютно все. Коментарі. Людина пише, що CRTD можна засунути в 3 тисячі доларів спокійно. Яких ще 7 тисяч доларів ви людям розписуєте, я не знаю. От давай просто ми з тобою поміркуємо. Що ми тут можемо зробити за 3 тисячі доларів? В моєму розумінні, нічого. Ну, ланцюг ти підкинеш.
Да.
Окей, що ще?
Все, наверное.
Ну, пробіг 250 тисяч, CRTD у нас болячки Ланцюг, CRTD у нас болячки розпредвали, CRTD у нас болячки тиск оливи.
Ну, турбину обслужим.
За трьошку що ти зробиш? От він каже, повний комплекс за 3 тисячі доларів, Сєре.
Не. Не, не получится.
Клапанки по скільки? По 12 чи 15, уже 30, блядь.
Да. Да.
Яких 3 тисячі доларів?
Уже не проходим.
За 3 тисячі доларів тут можна тільки, я не знаю, посмотреть на него реально.
Турбину обслужить надо.
6-7. От чисто от зробити, ну, типа, реально обслужити нормальний CRTD. Оливний стакан новий, помпа нова, навіска нова. Друзі, я не знаю, що вам хто там розказує, які вам там умники трусять, що це можна зробити. Можна зробити і за бутилку водки. Питання як? Питання як і куди вона поїде. Зробив би за пляхану?
<laughs> Ні.
Чо?
Там я, я деньги люблю.
А раніше тоді, коли до тебе. Ні, так это ты сейчас со мной, когда познакомился, любишь, а раньше?
<laughs> Так денег не было таких, когда пока не познакомился с тобой.
И машины не было. <laughs> Друзі, вибирайте правильний сервіс, не слухайте умників, які розказують вам херню. Нормальний двигун потребує нормального обслуговування.